Серед золотих пісків пустелі, де вітер несе шепіт тисячоліть, на берегах могутнього Нілу, що тече крізь вічність, жила цивілізація, яка й досі ставить перед нами запитання, на які ніхто не знаходить відповідей. Стародавній Єгипет – земля богів, тіней, священних символів і тих, хто вважався їхнім земним утіленням. Фараони. Хто вони? Люди, наділені владою. Чи щось більше, істоти, що народилися між світом смертних і царством вічності? Кожен фараон починає свій шлях задовго до народження. Єгиптяни вірили, що бог Ра особисто визначає, у якому тілі з'явиться на світ наступний правитель. Мати фараона вважалася божественно народжена. За легендою, її тіло торкалася сама богиня Ісіда, даруючи дитині захист від зла і право на трон. У перші години життя немовля огортали пахощами ладану, а жерці читали давні заклинання, які мали прив'язати душу дитини до волі богів. Вважалося, що це момент, коли звичайна плоть з'єднується з космічним порядком Маат. Так народжувався майбутній фараон. Для нас правитель – це політик. Для єгиптян – це божество, яке спустилося на землю у людській формі. Фараона називали Хеннетер – житло Бога. Він не просто керував державою. Він підтримував рівновагу Всесвіту. Якщо фараон був сильним, Ніл розливався щедро, поля родили, а піски не поглинали міста. Якщо ж він слабнув, приходив голод, повстання, хвороби. Фараон був втіленням Гора, але після смерті він перетворювався на Осіріса, бога загробного світу. Його життя було циклом божественних перероджень.
Корони фараона не просто прикраси. Це ключі до різних форм сили. Біла корона Хеджет – символ влади над Верхнім Єгиптом, царства гір і пустель. Червона корона Дешрет – влада над Нижнім Єгиптом, землею дельти Нілу. Об'єднана корона Пшент – знак правителя двох земель, володаря всього, що між сходом і заходом. Але найзагадковішою була корона Атєф, висока, з пір'ям по боках, вона вважалася знаком божественності. Фараон одягав її лише під час ритуалів, коли, за віруваннями, він на хвилину переступав межу між людським і небесним. Жреці стверджували, у ці моменти можна було побачити, як навколо правителя тремтіло повітря, ніби якась сила намагалася прорватися назовні. Фараон мав абсолютну владу над усім Єгиптом. Його слово було остаточним. Він керував армією, судом, зрошенням полів, будівництвом храмів, експедиціями в Нубію та Синай. Йому приносили найкращі дари, найрідкісніші коштовності. Але найбільшим його скарбом була не розкіш, а час. Адже фараони жили не для себе. Усі їхні дії були частиною священного плану богів. Вони мали підтримувати порядок Маат, протистояти хаосу Ісфету, темній силі, яка загрожувала знищити світ. Кожного дня, зі сходом сонця, фараон допомагав Ра у битві зі змієм Апопом. Жерці виконували ритуали, читали закляття, а правитель стежив, щоб світ не зійшов з рівноваги. Правитель, який залишив після себе найточнішу з інженерних споруд світу – Велику піраміду. Її грані зорієнтовані з математичною точністю, яка неможлива без сучасних інструментів. Як це зробили? Жодного точного пояснення досі немає. Кажуть, Хуфу володів знанням зіркового шляху, який дозволяв йому спілкуватися з богами прямо через вершину піраміди. Дехто вважає, піраміда – це не гробниця, а енергетична машина. Якщо так, то ким був Хуфу насправді? Фараон, якого називають чужим серед своїх. Він скасував старих богів і створив першу у світі монотеїстичну релігію – культ Атона. Його зображення дивні: видовжена голова, вузьке обличчя, широкі стегна. Таких пропорцій немає у жодного іншого правителя. Більше того, його сім'я мала ті самі особливості. Чи могла династія Ехнатона мати не зовсім людське походження? Археологи сперечаються досі.
Тутанхамон правив недовго, але його ім'я знає весь світ. Коли Говард Картер відкрив його гробницю, почалася серія загадкових смертей. На стінах знайшли напис, який попереджав: смерть торкнеться того, хто порушить спокій фараона. Чи було це прокляттям, чи наслідком стародавніх бактерій, а може, чимось іншим? Ніхто не знає, але навіть сьогодні дослідники ставляться до мумії юного фараона з тривожною повагою. Рамсес II правив 66 років. Побудував стільки храмів, статуй і обелісків, що багато з них приписували йому навіть через 300 років після його смерті. Його мумія має збережене волосся, зуби і риси обличчя настільки чіткі, що здається, він не спить, а чекає моменту, коли знову прокинеться. Смерть для фараона – це лише перехід. Його тіло зберігали з надзвичайною ретельністю. Муміфікація тривала 70 днів. Жерці читали закляття, щоб душа не заблукала в темряві. У загробному світі, у Дуаті, фараон проходив через 12 воріт ночі. Кожні ворота охороняли чудовиська, від зміїв до тіней, які пожирали душі. Потім головне випробування – вага серця. Якщо серце було чистим, легшим за пір'їну, фараон ставав богом. Якщо ж ні, його душа зникала назавжди. Навіть божественність не рятувала від цього суду. Деякі мумії мають видовжені черепи. Деякі фараони зображувалися в надто правильних пропорціях, ніби вони були створені, а не народжені. Піраміди, технології будівництва, орієнтація на зірки. Чи можливо, що фараони володіли знаннями, які ми лише починаємо розуміти? Або ці знання були передані кимось, хто прийшов із неба? Стародавні тексти говорять про вчителів, що спустилися зі світла. Хто вони? Боги, духи, чи, можливо, ті, кого ми сьогодні назвали б інакше? Фараони пішли. Їхні тіла лежать у саркофагах, їхні храми зруйновані вітром, а їхні піраміди мовчать. Але дух цих правителів досі живе у пісках Єгипту. Вони залишили нам історію, що не закінчується. Вони залишили нам загадки, які не хочуть відкривати. Можливо, одного дня ми дізнаємося правду. А можливо, вона й не призначена для людей. Це був Таємничий світ. Підписуйся, адже попереду ще більше таємниць, легенд і відкриттів, які перевернуть твоє уявлення про минуле.